Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять друге липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сорока однієї тисячі трьохсот тридцяти особин за добу шістсот сорок і поранено сімсот двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто песиголовців за добу одна тисяча дев'ятсот двадцять танків чотири тисячі сто сорок одиниць за добу, сім бойових броньованих машин вісім тисяч дев'яносто шість одиниць за добу, шістнадцять артилерійських систем чотири тисячі шістсот двадцять дев'ять одиниць за добу, дев'ятнадцять реактивних систем залпового вогню шістсот дев'яносто три одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони чотириста сорок вісім одиниць за добу, вісім літаків, триста п'ятнадцять одиниць гелікоптерів, триста десять одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі дев'ятсот сорок чотири одиниці за добу, одинадцять крилатих ракет, одна тисяча двісті дев'яносто вісім одиниць кораблів-катерів, вісімнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, сім тисяч сто п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, чотирнадцять спеціальної техніки, шістсот дев'яносто одна одиниця за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!